Тест на дефіцит селену в домашніх умовах. Багато людей має проблем зі щитоподібною залозою, що в свою чергу призводить до випадіння волосся, до проблематики нормалізації ваги, до втоми, відсутності сил і енергії. Дефіцит селену уповільнює перетворення гормона Т чотири в Т три, що необхідно для нормальної роботи щитоподібної залози. Тож, розуміючи, наскільки корисний нам селен, давайте перевіримо його дефіцитність і саме в домашніх умовах. Нам знадобиться трьохвідсотковий розчин перекису водню. На чисту суху ручку на три пальці нам необхідно нанести розчин і почекати декілька хвилин. Реакції та результати цієї перевірки будуть слідуючі. Якщо на пальцях немає жодного побіління, то у вас достатній рівень селену. Якщо деякі ділянки у вас побіліли, є такі цяточки біленькі, то значить є зниження вмісту селену в організмі. І якщо ж велика частина обробленої ділянки у вас стала біла, з'явилися білі цяточки і їх багато, то у вас є дефіцит селену і з цим уже треба працювати. Діліться в коментарях, які результати у вас.